Вітання. На обзорі у нас склоочисники і кронштейни дворника заднього, і склоочисники окремо є у нас. Трошки вам розкажу. Шкода, Audi, Volkswagen, Seat. Оце, наприклад, у нас кронштейн склоочисника заднього на Фабію комбі в зборі з ковпачком, з склоочисником коштує 400 гривень. Наступна позиція — кронштейн склоочисника задній на Фабію другу, Румстер, Єті, Поло, Гольф в зборі теж з ковпачком, з корпусом, кронштейном буде коштувати 450 гривень. Потім іде просто дворничок по Бошу, він коштує 370 гривень, підходить на Фабію другу, хетчбек. Наступна позиція теж Bosch у нас 340 гривень на Фабію. Склоочисник задній в оригіналі у нас теж є, буде коштувати 700 гривень. Це у нас А7, седан. Передні склоочисники на Фабію другу, Румстер, виробник Камока, 550 гривень комплект. Є ще у нас на А5, А5 New, теж виробник Камока, Аеро, 570 гривень. Склоочисники на А7. Бачите, у кожній машині свої кріпежі. Десь штирьок, десь крючочок. Такі, а на А7, Б7 будуть коштувати 580 гривень. А це Октавія Турка, водійський зі спойлером. Пасажирський, бачите, повинен бути отакий ізогнутий. Якщо він рівний, то він не буде прилягати до лобового скла і буде вам погано витирати. Тому ці всі нюанси ми знаємо, підберемо на ваш автомобіль склоочисники, кронштейни, все є по наявності. Звертайтеся, Вереснева 24, магазин 20, нульовий поверх. На сайті всю інформацію можете отримати. Поїхати до нас на Перово. Ми можемо новою поштою відправочки робити. Дзвоніть, пишіть, телеграм-канал «Запчастинка». На все добре.